Всім привіт! З вами Ліза. Сьогодні хочу показати вам свою косметичку, але так як у мене багато засобів залишилося з попередньої косметички, я вирішила тільки показати те, що нове. І посилання на попередню мою косметичку я залишу в інфобоксі. Кому цікаво, можете переглянути повторно або, якщо ви вперше на моєму каналі, подивитися. І заодно буду показувати, що в мене закінчилося вже з того моменту. Закінчилась тональна основа від Relouis, ось така. І є ще одна тональна основа, але я встигла вже придбати кушон, навіть два, ну користуюсь поки що я тільки одним. Це Holika Holika Holipop Blur Lasting Cushion, відтінок у мене нуль один. Я, у нас в Єві є великий стенд Холіки-Холіки, і мене зацікавила ціна, тому що він коштував всього дев'яносто вісім гривень. Там дзеркальце є, сама губка, якою наносити, вона не сильно відмивається, тому що це, він заявлений як такий, знаєте, стійкий, але він не надто стійкий. Ось так виглядає сама губка. Цей перший відтінок досить таки світлий, але він підстроюється. І в нашому магазині не було другого тону, а третій, я подумала, що буде вже занадто темний. Так, давайте покажу вам тут відтінок. В принципі, він непоганий за свої гроші. Якщо по повній ціні, то не знаю, але якщо ще є акція або буде, можливо, повторно. Бачите, він так непогано перекриває. Ось так ось він виглядає на обличчі. Я якось вже по-різному його наносила, і якщо наносити його тонким шаром, цим спонжиком або навіть сухим б'юті-блендером теж непогано наноситься, то він гарно лягає тонким шаром. Якщо його нанести забагато, то тоді він може підкреслити розширені пори, провалитися в пори. Одразу після нанесення гарно виглядає, дійсно такий блюр-ефект є, але з часом моя шкіра жирниться і він починає сповзати з обличчя. Я, наприклад, звикла матуючими серветками поправляти макіяж, ну не поправляти, а знімати цей зайвий жир, то він знімає разом з цим засобом. Тому я краще там пальцем десь поправити, я не люблю повторно наносити протягом дня там тон, і потім просто пудрою пройтися. От, ну, в цілому зараз я користуюся, тут п'ятнадцять мілілітрів або чотирнадцять зазвичай в кушонах іде тринадцять грам, ось, то він швидко закінчиться, тут високий ес пі еф, Якщо любите кушони, то можете спробувати. Ну, наприклад, кушон в мене був від Faberlic Baby Face, той був стійкіший і мені трошки більше сподобався. Так, далі давайте поговоримо про очі. З палеток тіней в мене нічого не закінчилось, але в мене з'явились нові палетки, які я хочу взяти в косметичку покористуватися. Ось така палетка маленька від Parisa. Це лінійка називається Cult of Perfection і колір Resonance. Такий є трохи і нюдових відтінків, і такі червоні якісь, червоно-коричневі. Фото зі свотчами я тут вставлю. В цій тіні мені дуже сподобався цей відтінок, видно, тут уже непогане дно. Так, він називається Hush. Такий дуже рихлий, але він гарний для складки. І перший саме відтінок теж сподобався. Тут крупнуватий такий глітер, глітерні часточки, але ну, мені подобається, як виглядає. Ці тіні в мене менш стійкі на очах, ніж інші мої тіні. Ту саму базу використовую, той самий спосіб нанесення, але от, ну, весь день вони, на жаль, не тримаються в мене. Ось цей відтінок дуже гарний. Для хайлайтеру для мене пробувала наносити, але ці частинки занадто крупні. Ось. І друга палетка з цієї ж серії в, від, в кольорі, точніше, Impression. Ось така. Теж я тут поставлю фото свотчів. Та сама історія по стійкості. От тут гарний такий ось топер. Я, в принципі, їх буду поєднувати з тими нюдовими палетками, які з попередньої косметички. І от з тими, то стійкість трошки краще. Тут мені найбільше сподобався відтінок Energy, такий незвичний. І з коричневими можна, і з червоними. Ось цієї я пробувала макіяжі робити. Він наноситься в декілька шарів у мене і такий насичений колір на звичайній базі. Можливо, якщо зробити підложку з олівця чи з якоїсь білої бази, але в мене зараз такого нічого немає. Це подаруночки від Ірочки були. Дякую, Ірочка, користуюсь. Дуже гарні відтінки. І ще одна палетка. Ось така від colourpop у мене з'явилась. Теж я собі на день народження купила її. І хочу сказати, вже я покористувалась, тому що коли показувала, то були тільки як розпаковка.
Що я трошки розчарована. Теж поставлю фото зі свотчами, щоб зараз не витрачати час. На Ютубі дуже багато відгуків я бачила і на цю палетку, і на всі інші палетки від Colourpop. І в мене, напевно, були трохи завищені очікування до неї. В принципі, тут гарна пігментація в тіней, вони гарно тримаються протягом дня. Кольори ось ці, вони на очах всі дійсно виглядають по-різному, а не так, як буває в деяких фіолетових палетках, що начебто в рефілах різні тіні, а на очах все однакове. Тут дійсно різні макіяжі виходять, але мені не вистачило тут якогось гарного такого шимерного відтінку, дуже сяючого або навіть якогось дуохромного. Коли я дивилася огляди і свотчі в інтернеті, мені здалося, що один з цих відтінків буде щось як в Nabla Soul Blooming, такі шимери, які переливаються, які дуже сяючі. Оцей на ділі відтінок Містер Сендмен, він красивий, він, здається, що це буде такий дуохром, але на очах в мене, але на очах в мене він якийсь напівматовий. Так, давайте ось тут нанесу. І ось, бачите, не, на руці наче непогано <laughs> на камері, а в житті якось не так гарно. Тому що навіть в палетках від Revolution є дуже класні дуохроми, як в Karmi Make Magic і в палетці фіолетовій від Eveline. Там є один дуже такий класний теж дуохром сяючий, то цей такий більш якийсь звичайний відтінок, як для мене. Тому трошечки я розчарувалась, але користуюсь тут, ну, звичайні такі, як сказати, шимери, не шимери. Ось такі дуже яскраві, якщо хочеться якогось такого макіяжу фіолетового, то вони непогано виглядають, але, як на мене, трошечки вже застаріла ця палетка, тому я би вам не радила її зараз купувати. Якось сьогодні в мене не по порядку пішло, ну далі покажу вам ще одну мою новинку. Ось така палетка, це теж від Ірочки подарунок, від Unice, здається, тому що на самій упаковці не написано нічого. Це палетка рум'ян, ну ось цей відтіночок я використовую як бронзер. Теж поставлю тут фото зі свотчами. Ось.
Хоч вони такі темні здаються в палетці, на свотчах ви зможете побачити, що вони дуже такі носибельні. Ці два відтінки на щочках майже однаково виглядають. Ну, якщо сьогодні я нанесла один, на наступний день інший, то макіяж виглядає однаково. І такі рефіли <laughs> величезні. От користувалась, це я свотчі робила, тут такі трошки замащені рефіли, а так не видно взагалі використання, буде надовго. От, якщо хочете багато відтінків, ну, по стійкості, як звичайні рум'яна, непогано. Так, далі давайте продовжимо з очима. Покажу вам, що в мене закінчилося вже. Закінчились у мене підводки та чорний олівець. Це Eveline, це Essence. До речі, підводка, яку я показувала в порожніх баночках, поки достала і користуюсь, тому що ще замовила, але ще не одержала. І на зміну я купила собі два олівці. Чорний олівець від nyx, Professional Makeup, Eye Pencil Crayon, так, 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 відтінок ось дев'ятсот один Black. Це звичайний не гелевий олівець. Так, в принципі, чорний, малюю чорну лінію, але, звичайно, гелевий олівець, навіть оцей від Essence, він був чорніший. Я не знаю, це гелеві чи ні, просто такі були автоматичні олівці. Так, він, ну, стійкий, як звичайні оці олівці, менш стійкий, ніж гелеві. Я для водної лінії можу використовувати його так, щоб затемнити ресничний цей край, ну, для таких цілей. Далі ось такий другий олівець від Maybelline, мені сподобався трошки більше. Це Tattoo Liner, гелевий, це оцей гелевий олівець, і відтінок у нього дев'ятсот десять Bold Brown. Це вже стійкіший олівець і теж гарний колір, насичений, легко малювати, не треба терти. Бачите, наскільки він навіть насиченіший. І цей олівець, я вже надивилась дівчат, особливо Аню Пафанну, привіт тобі, якщо дивишся, що вони олівці ці проштовхують. Тут знімався оцей колпачок і ватною паличкою, звичайно, так натискаєш. Перші пару разів я його заточила, а потім спробувала і дійсно олівець економиться, тому що більше олівця завжди витрачається, коли ми його точимо, ніж коли ми малюємо. І ще один олівець також від Ірочки в подарунок я отримала. Це Avon Glimmer Stick Gems і відтінок Танзаніт. Так. Він не такий темний, як тут намальовано.
Ось такий. Коли я робила свотч, мені здалося, що він якось плешивий чи що. Але на очах він дуже гарно виглядає. Він потім фіксується, начебто в ньому є такий шимер, але так як я з тінями ось цими поєдную, то <laughs> непомітно, від чого шимер. І він дуже гарно підійшов до цієї палетки. Теж дуже стійкий і гарно тримається протягом дня. Ну, там не написано, що це гелевий, це просто такий олівець ось у Avon. Так, далі покажу вам туш. Закінчилась у мене ось ця туш від L'Oreal. Дуже мені сподобалась, і я вам <laughs> навіть скажу, що я вже замовила ще одну, поки хороша ціна на неї. Ой, хоче сам виходити стопер в неї. Бачите, вже підсохла. Дійсно, дуже надовго вистачило. Якщо раніше я завжди казала, що моя найулюбленіша туш – це Maybelline Lash Sensational, то тепер ця її переплюнула. В неї ще й приємний аромат, і вона одразу гарно фарбує, її не треба розфарбовуватись, якийсь час давати. І на зміну в мене в запасах лежала ось така туш, я, тому що я їх купила майже одночасно. Це була новинка від Maybelline The Colossal Curl Bones. Ще до війни я побачила її на мейкапі, так замислилась, але в мене вдома залишилось декілька тушей в запасі, то тоді в мене був рік без покупок. Я так якось подумала, добре, потім якось подивлюсь відгуки вже і вирішу, треба чи ні. Але, знаєте, було не до того, не до відгуків, особливо я і не бачила ніяких оглядів, тільки рекламні відео якісь. І купила. Але вона мене розчарувала. Я не кажу, що це погана туш, просто в мене вії досить короткі і світлі, і мені треба прямо от false lash ефект. Це ось така фіброва щіточка, трошки загнута. Мабуть, вона буде нагадувати звичайні туші Maybelline, ці жовті такі пузаті Colossal. Вони мені теж не особливо подобались, колись у мене були. Ну, вона профарбовує вії, так, вона їх робить чорними, вона їх подовжує, підкручує трошки, але мені хочеться ще більше об'єму і ще більше подовження. Коштує вона зараз, ну, не дешево, так як, в принципі, інші туші Maybelline, то краще, якщо вам подобалась Lash Sensational, то краще візьміть її. Або от спробуйте L'Oreal. Я, звичайно, буду користуватися, поки вона фарбує, але особливого задоволення якось я не отримую від неї.
Так, далі для бровей, чи для брів, напевно, що закінчився ось такий олівець від, від кого? Від Faberlic. Він вже, бачите, його треба точити, але в точилку не прокручується, стержень до самого-самого кінця. Так, цей у нас десь тут покладемо. І я взяла на зміну ось такий олівець від Maybelline Express Brow. Це такі мікроолівці, я люблю їх дуже. Відтінок Medium Brown. До речі, він досить надовго вистачає. Ось така лінія тоненька. Непоганий. В мене і раніше були олівці, я не пам'ятаю, який відтінок був. Ці від Maybelline. Є, звичайно, від Ламель більш бюджетні, хоча зараз на мейкапі їх не бачу. Від lnpro теж непогані, в мене в Києві залишився. Я ще не користувалась. І ці просто, ну, вони досить такі дорогі для такого малого об'єму, але непогані. Хочу ще від Eveline спробувати, але коли вже ці закінчаться. І залишились у мене тільки нові продукти для губ. Закінчився в мене бальзам, і другий вже майже закінчую. Там на один раз я в ванні залишила ось такий від Sierra Bis. Так, ось він виглядає, повністю все там повискрібала. І беру зараз косметичку, новинку, ось такий бальзам від Avon, теж від Іри подаруночок. Ще не користувалася, сьогодні поставлю ванну. Ось такий зволожуючий, Royal Jelly і ес пі еф п'ятнадцять. Тобто це такий більше на день, напевно, бальзамчик буде. Ось так він виглядає. Так, ось такий біленький. Потім вам розповім вже, як він буде. Я, до речі, від Avon такі не пробувала в тюбиках. Далі для губ засоби. Закінчилось в мене два олівці. Цей в мене, до речі, був ламель нуль один, ще з старої нумерації в Project Penny. Бачите, скільки тут ще залишилось олівця без стержня, якщо навіть з Faberlic порівнювати. Я не пробувала чотириста перший, ну, здається, що повинен бути схожим. В якийсь момент на мейкапі з'явилися олівці ламель знову, але доставка із Європи, і вони вже були по сто двадцять п'ять гривень. От, і в них якась була акція, вже пропали знов з магазину. І lnpro теж зараз на акції, тому що писали відгуки, що дуже схожі, і Там один відтінок тільки, теж розібрали. Це все стерлося, Patricia Ledo, він не стільки я його використала, скільки він у мене ламався постійно, якийсь дуже нестійкий цей хліпенький футляр. От мені там, це перший відтінок, він мені подобається, підходить, в них ще в одній лінійці перший, там такий самий, тільки чорний, автоматичний, теж дуже гарний. Але я вже не хочу брати, бо хоч він і бюджетний, але так швидко закінчився. І, знаєте, раніше я казала, що це той продукт, без якого я можу спокійно обійтися. Але зараз в мене якийсь бзік на ці олівці почався. Я вже два замовила, чекаю. І ось що я купила, да, на зміну цим олівцям. Ну, по-перше, на пробу взяла від Color Intense восьмий відтінок Satin Lip Pencil Iced Latte. Зараз на мейкапі вони були по дев'ятнадцять гривень по акції. Так, повна ціна двадцять чотири, але дуже бюджетно. Він навіть якийсь футляр більш такий стійкий, ніж в Patricia Ledo. Patricia Ledo десь по тридцять п'ять гривень, по сорок гривень, залежить від акції. Теж в мене трохи зламався вчора. Це гарний, дуже такий коричневий колір. Для мене, як на всі губи, він трохи затемний. Але як контур, в принципі, непогано і розташувати до центру губ, щоб сходив на нівець і зливається з природнім відтінком губ, дуже такий непоганий ефект. Наношу не як контур, а саме як такий самостійний засіб, або поєднуючи з більш світлим олівцем. За свої гроші, ну, непоганий олівець, він не фіксується, як і ламель, як і, точніше, оцей, як хто він, Patricia Ledo, але, ну, плюс-мінус стійкіше, ніж звичайна помада. І на день народження купила собі Huda Beauty відтінки Bombshell. Ось такий гарний тут носик, і мені спочатку здалося, що це прям ідеальний олівець, але ось мені подобається все-таки трохи світліші, ось такі, як цей. Це для мене якби затемний, тому я ще в пошуках. Це теж непоганий, і, до речі, він теж гелевий. Але оцей носик уже не знімається, тому приходиться його точити. Особливо губи подряпати цим не сильно приємно, тому приходиться точити. Ось. Ну, непоганий, теж можна його трохи розташувати, щоб він був якби світлішим. Але все рівно, ну, як для мене, то затемний на кожен день, на всі губи. Е, був по хорошій знижці на Amore Shop. Також на Notino вони по гарній ціні, але там єдиний відтінок тільки є в наявності. І дві помади. У мене закінчилась одна помада. За цей період це Clarins.
Повністю теж закінчила його. Перший раз в житті так використала помаду, тому що до цієї полосочки завжди доходила і викидала. Це був сімсот п'ятдесят дев'ятий, такий нюдовий, бальзамна помада бальзамного типу, така на кожен день. В принципі, якщо хочете, <laughs> можете спробувати, непогано. І дві помадки отримала у подарунок. Перша це Avon. Так, мене питали, що це за відтінок. Я тут прочитала і в інтернеті потім знайшла, що є такий відтінок Carnation називається. Е, яка серія, цього я вже не підкажу, такий чорний футляр без віконця, тому що бачила, що колись були з віконцем ці помадки. Ось такий розовий відтінок, і дуже гарно мені подобається з цим коричневим його поєднувати. Це так, як я ношу, і покажу просто сводч десь отут. Ось так. І остання помада буде від lnpro, матова. Ось така. Дякую всім за перегляд. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, підписки, лайки. І до нових зустрічей на каналі. Бувайте!